Христос воскрес, воістину воскрес! Любі молільники, браття і сестри. Світла п'ятниця. Читаємо Боже Слово в Євангелії від Івана. Ісус Христос заходить до храму і проганяє з храму торговців, які торгували в храмі. Каже до них: геть звідси. Взяв, зробив бич із мотузя і прогнав їх, і каже: чому ви зробили з дому отця мого печеру розбійників? Він не може бути торговим домом. Христос проганяє геть зло. Так і буде з кожним, хто творить беззаконня і зло. Господь прожене його геть у тьму кромішню. Головне, щоб ми усвідомлювали і зрозуміли, щоб ми не породжували цього зла, щоб ми навернулись і покаялись, і не говорили і не дивилися, що хтось винуватий. Подивімося на себе. Всі події нам говорять про навернення, про покаяння. Чи ми каємося, чи ми навертаємося, чи ми знову хочемо бути у тій зоні комфорту, і щоб нас ніхто не чіпав і ніхто нам не вказував, що ми маємо робити. Подумайте над цим, бо прийде час.